Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо купувати слабі машини за 50 тисяч, за 100 тисяч, на 30 мільйонів. Які в нас там завдання виконаю? Не виконаю, думаю, одне можна. Так, а ми погнали. Друзі, я почав лише відео, і я вже купив BMW за 45 мільйонів, і я купив за 500 тисяч одну. Та чому? А чому я її за коїни не можу продати? За 45 лямів я купив. Ну нічого, і купив я ще де. А, це Ладу я купив. Ладу Пріору. Так. Її я купив за 500 тисяч. А як я не можу цю М8 продати за коїни? Чому? Друзі, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Дякую за 176 підписників. І дякую вам за 70 просмотрів. Я думаю, я цю машину продам за 45 мільйонів колись. Ну, не знаю, чи хочу я її буду продавати. Друзі, я тепер не знаю, чи ще піду я, може. Ну, почекай. Я, друзі, зайду на сервер український, там куплю машину на 3 мільйони і попробую продати цю машину хоча б за 40 мільйонів. Друзі, я зайшов і купив цю машину за 900 тисяч. І ще я купив машину таку за 2 мільйони. Йду я цю BMW продати, BMW M8 це. Йду продати на англійський. Англійському не купили, заходимо на російський. На російському, я думаю, куплю. Так, російський, де він?
І, друзі, ще я купив на руському цю машину за 300 тисяч. Я не хотів купувати, але я купив, щоб місто мені вступив. Він мені вступив. Я не продав БМВ. І, друзі, я вас прошу, тут вам виб'є, як написати, і заставка. Тут во як написати. Ви це, будь ласка, в Ютубі напишіть. І така заставка. Це мій другий канал. Друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал. Я там буду проводити прямі трансляції, лиш мені треба 50 підписників на цей канал. І я буду роздавати вініли в карпаркінгові. Будь ласка, підпишіться, я вам розказав. Буду роздавати вініли, якщо там буде 50 підписників. До нових зустрічей.